Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом маринованих огірочків. Цей рецепт дуже вдалий і полюбляє вся моя сім'я, навіть діти. Огірочки для цього рецепту потрібно брати маленькі. Я їх вимочила попередньо, але спершу приступаємо до маринаду. У водичку висипаємо сіль та цукор і ставимо кип'ятити. Беремо чисту помиту банку, стерилізувати її не потрібно, і закладаємо туди спеції. На дно банки кладу горошком перець, духмяний перець, цибулю нарізану кільцями або напівкільцями, петрушку, можна корінь петрушки додати, суцвіття кропу і закладаємо огірки. Поміж огірків потрібно розложити моркву, нарізану соломкою. Моркву можна класти якнайбільше. Вона, до речі, також дуже смачна маринована. Я на тарілочку так і викладаю огірок і морква. Це дуже смачна закуска. В саму останню чергу я додаю 2 столові ложки гірчиці. Її можна додавати і на початку, але мені здається, коли отак гірчиця плаває по огірках, це дуже гарно. З 3 кг огірків у мене вийшло 6 літрових баночок. І маринаду для цього знадобилося 2 літри, але краще зробити маринаду на літру більше, з запасом. Отже, маринад закипів і виливаємо туди 100 г оцту на 1 літр води. Банки ставлю в каструлю, в якій буду стерилізувати огірки. Заливаю маринадом і стерилізуємо 10 хвилин після закипання. Потрібно чітко дотримуватися часу стерилізації, тому що якщо перетримати огірки, вони будуть м'які і варені, а не мариновані, тому рівно 10 хвилин після закипання. Після стерилізації банки важливо вийняти одразу, щоб вони не стояли в гарячій воді, поки ви закатуєте попередні банки, тому що термічна обробка буде тривати. Після закрутки огірочки не потрібно нічим накривати, просто залишаємо на столі до повного остивання, кришкою донизу. Подивіться, яка краса получилася. Ставте свої вподобання, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Смачного!